О, всім здорово, ребята, тішки! Сьогодні з вами я, Frowexx. І от ми з Вандіром ходимо тут по цьому райончику, не знаємо, що робити. Привітайся з підписчиками.
Всем здорово, подписчики. Ну що там, Frowexx, підемо кудись прогуляємося чи що?
Да, але що робити, блін, тут скучненько трохи, правда?
Чуєш? А ти ж чув в новостях, що якісь улічні гонщики появилися в Лос-Анджелесі?
Звісно, чув, як про таке не чути.
А ти чуєш, щось гудить?
Ага.
Йо, ти ж
Що це таке?
чуєш, це ж той самий Косінов!
Косінов? Це ти?
Да, це він!
Так, це сюди, це сюди, це сюди. О, hello, motherfucker. Hey, hello.
Що він говорить?
А він, походу, англічанин якийсь.
О, вибачте, що ви хотіли, хлопці?
Ви це ви Косінов?
Добрий день, і що ви тут займаєтесь?
Я ремонтую ці машини, вибачте, хлопці. Це не ваша справа. Це гоночні машини.
Ми бачимо тут аж три їх, а ви одні тільки.
Ну да, я шукаю улічних гонщиків, які
Це ми, це ми.
А вже то як вас звати?
Мене звати Джейк Косінов. Торетто, Торетто Джейк.
Ну добре. А можна ми з вами будемо улічними гонщиками?
Да, я вам дозволяю, хлопці.
Тільки ви знаєте, ми жорсткі.
Ну, пацани, ні, стоп, не так легко вас прийняти.
Ну, синя машина.
Вас не так легко прийняти. От сідайте. Коротше, зараз поїдемо.
Не та синя, а вон та друга. О, все.
Добре, все, собака, тихо. Зараз я вас маю навчити, по-перше, їздити.
Давай, Дімка, погнали, якийсь він трохи бешений.
Їдьте за мною, це тренування. Ви маєте приздати нам права, бо там костюм собі нормальний купити. Що?
Йо-моє, куди ти їдеш?
Та ти взагалі їздити вмієш чи що?
Коротше, їдьте за мною, слідуйте за мною, все побачите зараз.
Окей, а це точно ви Косінов?
Добре.
Я ні, я Джейк Торетто.
Окей, то це кінець, да, гонки.
То ви що, получаєтесь, син Домініко Торетто?
Я син Домініко Торетто. Ладно, стійте. Так, дивіться, ви непогано проїхались. Молодці, пацани. А тепер ви мусите поїхати в магазин та змінити свої недокостюмчики, добре?
Так у мене крутий.
Та в мене теж добрий.
Зміните, тоді з вами поговоримо, а так ви поки що не приймаєтесь. Я, коротше, буду вас ждати зранку біля магазина. Під'їжджайте, я буду радий вас бачити.
А можна вас Косіновим називати?
Ні, не можна!
Так, пацани, ми вже тут переділися, як бачите. Вот Діма, вот я, вон Косінов.
Да.
О, здорово, Косінов.
Це сюди, це сюди, це сюди.
Та ж перестань, що в тебе сюди?
Що ви хочете від мене?
Як, Джейк Торетто, а де ваш батя Домініко Торетто?
Він у вражеській банді, я його хочу перемогти. Так, пацани, ну ми переділися на пляж, на прохідний пляж. Їдьте. Коротше, зараз ми поїдемо на одну тяжку справу. Слідуйте за мною. Я їду наперед, ви там говоріть, може. І зараз подоберемось.
Добре, Косінов.
Коротше, їдемо до казино, може, гоночку там зіграємо, пацани.
Ну, кстати, можна, зараз би подрифтили там прикольно.
Ти мої мислі вгадав. Це ж я так і хотів сказати. Наїдем на ганочку. Дрифт, ганочко.
А ти будеш мені участвувати?
Чуєте? Джейк Торетто, а чого у вас башка лиса?
Ні. Я в 90-х грав в футбол, але я його кинув через те, коли побачив такого футболіста Косинова. Він похожий на Кіліана Мбаппе сьогоднішнього. Він мотається по кулякам. Я вирішив, що футбол це не моє. І вирішив піти грати в гонки краще, тому що там в мене немає шансів. Вибачте, хлопці, це моя історія.
А ви ще в Майнкрафті граєте?
Я граю тільки в гонки. Це ти граєш в Майнкрафт.
Я думав, що ви ще в Roblox граєте. Ну ладно, давайте, їдьте.
Добре, все, хватить таких дурних питань. Давайте їдемо, хлопці.
Ладно, давайте.
Погнали, погнали.
Пацани, вам не кажеться, що він трошки бешений?
Ні, ну трошки да, кажеться. Кстати, подписчики, якщо ви наберете на цьому відео Frowexx скільки просмотрів,
500.
то ми знімемо другу часть з тим Майк чи Байк Торетто.
З Джейком Косіновим. Якщо я не ошибаюсь.
Ну да, бо Джей Косінов нам ще був за кадром, казав, ми тоді не знімали, що у нього є якийсь тут танк, і він може, типа, ну, з цього може вийти дуже прикольний ролик.
Да, він іменно так і сказав. Так що.
Такий міні-танк якийсь.
Угу. Так що давайте, пацани, зараз почекаємо ще Косінова. Або давай зараз разом гоночку підемо.
Ну да, погнали, давай, дрифт-гонка, це наше.
Погнали. Просто маємо подріфтити. Це як тренування, поняв?
Давай, ти в курсі, що тут треба розшатати машину?
Да. Дивися, як я розшатую.
Давай, розшатай.
Ух, дріфт.
Ага, імба.
А де Косінов вообще?
Та він, походу, поїхав в бар, там чекушки вип'є.
Алло?
Алло! І в мене стоїть в твоїй машині, якщо що, така фігня, яка всі голоса передає мені тут на мій телефон. Так що я чую, що ти при мене говориш, ти єнот необтісаний. Так що ти говориш до мене Торетто, а не Казінов.
Яке казино?
Ми біля казино, ми дрифтите біля казино. Не називайте мене, я не ограбляю Казінова. Все, я тільки Торетто. Пока. Брн.
Пока. То, ладно, буду його називати Торетто, бо Косінов це вже не в моді, наверно. Ні, ну конечно.
Ну і казино, видно, теж не в моді.
О, дивися, хто влетів, бляха.
О, приїхав.
Привет, все, я тут мастер.
Який ти мастер, ти Косінов.
Тихо будь. Все, хлопці, давайте ближче до діла. Давайте робіть тренування, а не говоріть дурниці які.
А можна ви нам клички якісь придумаєте?
Для ваших глядачів буде інтересніше подивитись на гоночку, а не на ваші балачки. Так що їдьте.
А придумай нам якісь клички, може.
Так, ти оранжевий, ти будеш ти будеш син Косінова истребителя. Ти будеш.
Чуєш ти, истребитель?
Ти будеш наш апельсин Косінов истребительський. А ти молниеносний токійський ананас. Ти будеш ананасовий Казінов.
Що там у нього?
Чуєш ти, осьминог чорний, я зараз тебе виріжу тут.
Ти давай не бубни, бо зараз ще без машини лишишся. А я вам предлагаю, пацани, поїхати в багатий район, точніше в бідний район і знайти всіх наших врагів.
Окей, давайте, все, вирушаємо.
Коротше, пацани, я тут прекратив був зйомочку, от ми вже тут. Ми зараз підемо на якісь машини, хочемо подивитись, так на примету взяти. Я стою на місце Косінова. Ну, Торетто.
Давайте, пацани.
Я його місце.
Інтересно, що там за тачечки будуть?
Ага.
Хлопці, це я вам сюди порекомендував приїхати. Я тут колись, кстати, ваші теж машини купив, на яких ви зараз їздите.
Да?
Да.
І за скільки ти їх купляв?
Пацани, дивіться, які.
Так, щось мене приспічило. Так, ой, дивіться, яка машина. Оця прям гоночна.
А за скільки ти наші машини купляв, ти, бля?
Я ваші машини купляв за дешево, але ви бачите, прокачав у мастер-клас. Це я в свого отця навчився.
А за скільки?
Ти вообще, бляха.
Ну, а де машина твого отца? Ти що, не хочеш таку як машину, як твого отца?
Ні, в нього погана машина.
Ну, я бачив, що в нього машина може просто всіх розбити, розбомбити, а твоя, напевно, що такого не може.
Це ти, напевно, в мультиках не дивився такого.
Ні, твій батя ж в форсажі знімався. А ти що, не хочеш?
Я якраз і знімаюсь прямо зараз в форсажі.
Він знімається зараз в форсажі тільки трошки іншому. Ладно.
Ну да, ладно, що, сідаємо, що їдемо на розборки ти?
Коротше. Да, погнали. Але боже, Дім, я зараз і трошки виключив від нього звук, тобі не кажеться, він якийсь подозрительний?
Ну да, мені кажеться, що його голос я вже чув і ще й багато раз.
А, ладно, все підключу, щоб він не думав, що ми якісь.
Давай, давай, їдемо, їдемо.
Алло, алло. Що, куди зараз поїдемо? На розборки? Ну так, куди ми поїдемо, ти, блін? Торетто, ми може в тебе щось питаємось, ти що?
Я тобі вже казав, що ми їдемо на розборки ще біля казино. Так що да.
А, ладно.
А ти вообще, а ти де живеш?
Він якийсь глухонімий, мені кажеться.
Так, хлопці, я живу в багатому районі.
В багатому районі?
Так.
Мені кажеться, що ти живеш в якомусь гаражику з псом.
Ну, в який пес є, у нього грошей на нього немає.
Ви хочете вилетіти з моєї банди чи що?
Ладно, ми пошуткували, ти дуже крутий.
Ладно, давайте заправимось.
А гроші в когось є на заправку?
Ми не платимо за заправку. Ходи, подивишся, що я зараз зроблю.
Що ти зараз робиш?
Чекай, чекай.
Ну, Frowexx, йди там заплатив, нас ніби було, бо і мені кажеться, що зараз щось буде погане.
Ні, Вандір, ми не платимо гроші.
Ну, ладно, я йду зараз заплачу.
Вандір, ми не платимо гроші. Ти мене поняв?
Ну, а що ти хочеш там зробити?
А нічого важного.
Ну ходи, подивимося ми хоч.
Ладно, Дім, я йду заплачу. Я лучше, наверно, зараз піду заплачу, бо.
Ти не почув, Єнот?
Окей, ще за мене заплатиш, окей?
Окей.
Я віддам. Все, йди, йди.
А куди він побіг?
Ні, ми не будемо платити.
Куди він побіг? Ідемо до нього?
Погнали.
Зараз почекай. Ходи. Він якийсь трошки.
Да, побігли.
Я не розумію, що він.
Що ви там хочеш зробити?
Він вже біля касіра, він зараз, походу, його вдарить, та ж відійди від нього.
Ні, хлопці, ми не платимо. І ви що ж, не почули чи що?
Та що відійди, бо зараз поліція за нами буде їхати.
В цьому діло гонщика, пацани.
Якщо.
Що ти робиш? Ні!
О, прийом Кобракая!
Валимо, валимо, коменти зараз будуть!
Ладно, все.
Пацани, ви зараз ви поймете, що таке настояща улична гонка.
Давайте, пацани, раз, два, три, погнали!
Погнали, женемо!
Всі їдемо за капітаном Косинове, ой, Джейком Торетто.
Косіну Торетто?
А тебе не смущає, що він сам себе Косіном називає?
<laughs> Ну так. А ще до нас якісь претензії має.
Так, тихо, я просто пошуткував. Їдемо за мною всі. І всі дивимось направо і наліво. Чи немає ніяких бандитів? Ми ж сюди тільки за ними приїхали. Ви зрозуміли?
Да.
Окей, давайте їдемо, їдемо.
Хорошо, уклоняйтесь від копів. Я ж далеко від них втік. Давайте, всі за мною.
А тут може бути твій батя?
Мій батя. Да, він состоїть в вражеській банді гонщиків. Ми повинні його знайти і виробити. Поняли мене всі?
Да, я поняв.
Так.
А реально я можу його виробити навіть?
Так, він мене лишив ще в возрасті 7 лет, 7 років. Він пішов за хлібом. Заїжджайте всі сюди.
А вернувся?
А тобі зараз скільки вообще?
Мені зараз 40.
Дім, ми не в ту компашку попали.
Ладно, я пошуткував. Мені 20 років.
Походу, да.
Мені 20 років, моєму баті 45.
А почекайте туди. Капець, там ззаді їде грузовик якийсь бронірований.
Ладно, все нормас.
Ховайтеся быстро.
Ми тут, ми в угол заїхали, ходи до нас.
Окей, зараз заїжджаю до вас.
Заїжджай быстро.
Давай, ми тебе тут чекаємо. О, ти вже близько, давай, заїжджай.
Давай быстро, Вандира.
Давай, їду, їду.
Стоп, як ти там був? Ананас токійський.
О, здорово.
Чуєш ти, лисий негр?
Ти давай, який негр. Ховайся давай быстріш. Зараз продовжу.
Зараз.
Ладно, пацани, ми вже тут зараз втічемо від копів. Коротше, ми зараз будемо, бляха, втікати від копів.
Дивись, тихо, тихо будь. Тут біжить поліцейський.
Як він не побачив мене? Яке воно...
І мене теж, я так сховався добре, капець.
Так, де він? Знов біжить. Дивіться на нього.
Вируби, вируби його.
Ви чули?
Чекай тихо, не стріляємо. Він мене не бачить. Хе, він сліпий. Я сижу за коробкою.
Капець, копе.
Хне, ну що ти мене не бачиш, лисий? Лисий лисого ганяє.
Лисий коп.
<laughs> Лисий лисого ганяє.
Це точно.
Ладно.
Що, пацани, їдемо зараз.
Тож да, я не знаю, куди ми маємо їхати.
Так, хлопці, дивіться, я розказую план событий. Ми їдемо в бідний район. Дивимося по всім сторонам і глушимо всі банди бандитів. Навіть любих бандитів, вони ходять по всіх районах.
А яка організація твого баті?
Касінова Торетто.
Орли Касіновські.
Орли Касіновські.
Мені кажеться, що капітан цієї банди не ти, а Максим Косінов.
Вот Мені теж так кажеться.
Ні, це тільки відчуття.
Кстати, підписчики, це пасхалочка. Може, ви знаєте МБП Максима Косінова. Він просто отримав цього року премію Пушкача, золотий м'яч, Кубок Ліги Чемпіонів. Коротше, він все, він коротше, виграв цей футбол.
Ну.
Я вам вже розказував про це, хлопці. Ладно, нам не до нього. Зараз треба знайти мого батю, який вийшов за хлібом.
Поїхали.
Де він? Ти хоча б знаєш його місце? Там, де він може бути.
По всіх районах треба їздити, ходіть в цю вулицю.
Ну, окей.
Погнали, подивимось. А оружие брати з собою?
Можеш взяти. Нам не буде потрібно.
Окей.
Так, одна примітка. Я бачу, її ноті ще знайшов.
І це вони, походу, виробили тіпа. Дивіться, я з нього 7 тисяч залутав. Коротше, пацани, от ми вже переїздили пару райончиків, ми нікого ще поки не знайшли. Всі по домам.
Вот він! Це і машина одна із його організації.
Да, це ми, коротше, ми з тим вот Торетто його злапали. Що, будемо зривати її чи що?
Ні, візьміть, Діма, візьми, від'їдь.
Подивіться номера.
Я повинен витягнути його і обшукати.
Номера, номера.
Добре, давай. Відкривай, подивимося, яка в них уніформа чи що там в них.
Вилазь звідти ти, нищеброд. Так, зараз треба закрити двері і обшукати його, хлопці.
Що в нього? Є щось ценне?
Так, в кишені тільки.
А ну, Frowexx, сфоткай задні номера, подивимося, що в них там.
Окей, щас.
В нього в кишені тільки лежить паспорт.
Зараз я від'їду.
Так, права.
А може поїдемо зараз по нього слідам, звідки він приїхав, або куди він їде.
В нього пацани, в нього бейджик цієї організації. Це точно він. Але не написано, де вона знаходиться.
А як думаєте, він тут на
Чуєте, і в нього ніби писало в салоні на дверях фірму Торетто.
Фірма Торетто?
Да, типу, це походу їхній бос Торетто. І на другій двері писало це іменно, типа, бос Торетто.
Коротше, хлопці.
Походу, це з їхньої організації.
Нам прийдеться зараз їх трошки пошукати. Зараз ми переключимося. О, хлопці, це цей район. Тут дуже їх багато.
Да, походу, тут є бандити.
Давайте зараз обшукаємо тут деяких чуваків. Подивимось. Бо дивіться, така темна ніч і ніхто навіть не виходить.
Давайте, давайте. Ну, це да.
Гасіть всіх бандитів.
Косінов вже гасить, Косінов гасить.
Ой, Торетто, вибач.
Погнали, тут бандитів повно, стріляємо, давайте.
Давайте стріляємо, пацани. Накидуємо, накидуємо.
Гасіть всіх, яких бачите.
Дивіться, тут повно їх, бачите?
Пода, погнали, давайте.
Давай гасимо їх і будемо тікати. Давайте.
Окей.
Це байкери якісь, це якісь байкери.
Давай, давай, гасим, гасим. Чуєш, Frowexx, не відключайся від Торетто.
Окей, відключився.
Мені кажеться, що він у нас якісь кримінальні діла. Ми тут гангстерів перестрілюємо. Може, на всякий случай його машину замініруємо, якщо він нас предасть.
Окей, а тобі не кажеться, що він ніби їх почти не вбиває? Ніби це його друзі якісь.
Ну, він типа хоче всю вину на нас ніби сперти.
Ну, ладно, ще трохи подивимось.
Я на всякий случай його машину замінірував, окей?
Така сама машина.
Так, все, хлопці, я вас тут чую. Так. Розговор я вашого не чув, там щось бубніли, нічого не важно. Хлопці, в мене дуже багато кримінальних справ, і зараз треба їх трошки з ними розправитись, так що вбивайте їх теж.
Ну, лише під'їхала їхня групіровка, давайте.
Це мафіозник, бляха якийсь.
Це один із лідерів, це віце-президент їхній.
Віце-президент?
Окей.
Так.
А чуєш, а ніби ти в курсі, що ніби твій батя ховає машини чи в гаражах, чи в фургонах до поїзда?
Нормас.
Не, я не чув ніколи про таке, ну ладно. Так, давайте зараз перемістимося до місця назначення.
Давай.
В часі пошуків ми знайшли ось таку машину, хлопці.
Дивіться, пацани, яка машина. Зараз <laughs> надо її.
Ого.
Замініруйте її, хлопці.
Ви чули, що так класно ніби в наших машинах?
Замініруй, Дім. Ага. Давай, Дім, мініруй.
Ладно, давайте я її зараз швидко замінірую і зірвем, що улік ніяких не було.
Давай. Все, заходьте в машину, закривай двері і тікаємо.
Все, від'їжджаємо, від'їжджаємо.
Газ назад, Дім, давай.
Від'їжджаємо, хлопці, давайте.
Погнали.
А ну поверни, давай, повертай, повертай, быстріше.
Все, назад, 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 назад. Гаси.
Все, я зриваю.
Давай.
Давай.
А ну почекай, почекай, давай, погнав.
Раз. Два. І три.
Погнав. Все, зірвали. Ти ще фаєр пустив.
Молодець. Молодець. Так, тепер треба добратись до наступного місця. Давайте, хлопці. Їдемо.
Поїхали.
Коротше, пацани, от ми вже гонимо тут, як гангстери якісь. Гонщики такі круті.
Вже ранок. О!
О, ще одна машина, давайте.
Коротше, я мінірую її, пацани, я її замінірував.
Короче, Фровекс. Фровекс, відключайся, відключайся. Фровекс, Фровекс.
Відходимо, хлопці.
Відключився, давай. Раз, два, три.
Відключайся від нього. Зриваємо його.
Що, вали, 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 вали!
Валим, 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 валим. Все.
Почекай, мене теж поранило, мене теж поранило.
Бляха! Давай, Дім, я тебе чекаю. Зараз заспавнився, твоя машина ще вроді жива.
А ти мені теж зірвав, ладно, фіг з ним, давай. Головне, що ми того Торетоса якогось недоділеного взяли, заїдь за мною, я, коротше, коло установки там.
Ой, вже так довго часу пройшло. Зараз я вже позвонив до Діми, зараз з ним зустрінемось, тут поговоримо.
Окей, все, о, здоров, здоров.
Здорово. Кстати, ти не знаєш?
Коротше, після тої лікарні так нога болить, капець.
О,
Привіт, хлопці!
це хто?
Це знов він?
Привіт, пацани!
Вініс?
Привіт! Що там? Як діла?
Вініс?
Да, це я!
Ти де був?
Я був вдома, віддихав, у мене арешт домашній був. Во.
А де ти цю машину взяв?
А це в мене якийсь лисий шарлатан вкрав пару днів назад. Якийсь Косінов.
А?
Паспорт.
Frowexx, тобі те ні на що не напоминає?
В паспорті написано, що він Косінов.
Ні.
Ну нічого, все, вот моя машина, я її вернув.
Я щось вспомнив.
Ладно.
А що таке, пацани, щось случилось?
Та ні, ладно.
Що?
То ми зараз їдемо просто, коротше, це дуже довга історія.
До одного чувака на пам'ятник.
Їдеш з нами на кладбище до могили Косінова, того.
Я поїду з вами, пацани, я поїду.
Ми, кстати, його істрібили, щоб ти знав.
Торетто.
Я чув в новостях, якийсь взрыв стався в гетто-районі, там якісь гангстери, перестрілка була, там якісь гонщики. І я чув, що там моя машина теж присутствувала. Ну я вже рішив з поліцією діло.
Да. А ти не бачив там таких машин, як в нас?
Бачив, прям такі, це що, ви були?
Та ні, не думай, що це ми.
А що, звідки у вас такі машини?
Ладно, поїхали, давайте, нам ще трошки.
Та ми знайшли їх.
Блін, ну ладно. Короче, пацани, їдьте, ведіть мене, зараз я буду за вами їхати.
Ладно, блін, Frowexx, трошки жалко, докажи, ми з ним так довго пробули, ті гонки.
Ага. Навіть трохи якось жалко Торетто, правда, цього Джейка.
Ну да.
Ладно, їдемо на.
Ну, може, не треба було його зривати.
Може би він нам ще поміг в чомусь, в ділах якихось. Але дивися, по-нашому Вініза тепер є ця тачка, може, ми з ним будемо тепер ганяти.
Ну да. Може. Ну ладно, давай нам що-то трошки.
От вже ми близько. Зараз під'їдемо, підемо до його могили. Я недавно тиждень назад був, вона крута, вона. Ой, вибач, вона і вроді сама дорожча там, з яких є.
Так, от, пацани, ми приїхали, давайте.
Це Вініс.
Ти, Вініс, ти з нами йдеш?
Та, чекайте, а, до мене хтось дзвонить. Зараз я зайду сюди на територію, але я Короче, ладно, не чекайте, йдіть, я поговорю, мені треба по телефоні поговорити тут.
А ну почекай зараз тут. О, все, йдем, йдем. Просто
Ладно, давай,
Все, йдіть.
фішки ніби заклинули.
погнали.
Так, давайте, давайте.
Ой, так довго часу пройшло з моменту, як він помер.
Мені кажеться, що Вініс щось підозрює, типа, що У нього щось в думках погане.
Вот, пацани. Ага. А де його могила? Він на цьому місці був.
Та ж вон далі ти, Вася.
Вот, вона розкопана.
Блін, а чо?
О, так, вони мене точно підвели. Я замаскувався під їхнього друга. Я не знаю, що я з ними зроблю. Вони мене предали. Я хотів для них якнайкраще. Я хотів, щоб ми стали самими кращими гонщиками, но ні, вони мене спредали. Зрадили мене. Я не ожидав, що заберуть машини, захочуть зі мною грати в гонки, але і так все закінчиться і взірвуть мене. Це був мій манікен лежав в цьому, як там так скажем, в цьому в могилі. А тепер я зараз до них підійду, і вони будуть просити вибачення.
Блін, жалко його, правда, Frowexx.
Ага. Жалко, що я стрельнув був.
Просіть вибачення!
Дощ так.
Що?